Пам'ятаєте зі шкільної програми оповідання Квітки Основ'яненка «Конотопська відьма»? Власне, мені після його прочитання дуже захотілося відвідати містичний Конотоп. А ось зовсім недавно там побував і мій колега Роман Кадємін. Своїми враженнями він зараз і поділиться.
Цей край пам'ятає кінський тупіт кочівників, воїнів Київської Русі, козаків Богдана Хмельницького. Його історія не перестає дивувати навіть тих, хто тут народився і живе. Але до цього місця найбільше туристів вабить містика. Ми у знаменитому Конотопі, у місті, яке нібито зачарувала відьма. А так, на перший погляд, і не скажеш, що цими вулицями колись гуляла нечисть. Маленьке містечко живе звичним життям. Тож свою містичну мандрівку я вирішив почати з місцевого краєзнавчого музею.
Конотопські чарівниці брали в руку веретено, самі примощувалися ззаді, чмокнули, нокнули. І цей ткацький прилад піднімався в повітря і навіть міг перетнути відстань у тридцять верст.
Пані Валентина вже давно вивчає містичне минуле Конотопщини. Каже, боязно, але цікавість переважає страх. Разом із нею вирушаємо до таємничої річки Єзуч. Вона у самому центрі Конотопа. Колись до неї якраз цією дорогою водили на перевірку жінок, яких запідозрили у чаклунстві. Подивитися на ритуал збиралося усе місто.
Жорна угу. прив'язували мотузками до шиї, тут їх і вкидали. Якщо вона тонула, значить вона е, чесна, порядна жінка.
Відтоді минули століття, проте купатися в Єзучі наважуються лише сміливці. Ще одна містична точка Конотопщини – це так звані сади пана Кандиби. Містяни кажуть, коли сутеніє, тут ввижаються дивні силуети і чути моторошні звуки. Федір Кандиба був найбагатшим сотником Конотопщини і саме тут, у передмісті, звів собі маєток. Якщо вірити переказам, саме він віддав наказ перевіряти жінок на чаклунство і топити у річці. Привиди невинних досі не можуть його пробачити, тож приходять сюди щоночі. Обличчя у зморшках, ніс гачком, тонкі губи, бородавки. Приблизно так у різних оповіданнях змальовують відьом. Цей образ уявляють туристи, коли приїжджають сюди і чують розповіді про конотопську відьму. Йдемо знайомитися із сучасною конотопською чаклункою.
Я заряджаюся із землі.
У мене біоток, природній біоток. Люди добрі, щоб ви знали, що о, я не хочу про себе нічого розказувати, хай вам лучше люди розкажуть.
Спадкова конотопська чарівниця у третьому коліні абсолютно не асоціює себе із легендарними відьмами минулого. Не ворожить, не поробляє, а тільки лікує травами і енергетикою. Та й з огляду на бідну хатинку грошей не бере. І це по-доброму вражає. А ми їдемо Україною далі по нові емоції, тож чекайте наступної серії.